першого жовтня в Чикаго в готелі Westin відбулася конференція під назвою Seed Grant «Молдова та Україна – два кроки вперед». Ключовими спікерами на цій конференції виступили журналіст та політик Мустафа Найєм, член українського парламенту Ольга Бєлькова та генеральний директор «Укргазвидобування» Олег Прохоренко.
Укргазвидобування – це найбільший видобувник газу в Україні, велика державна компанія. І компанія, я вважаю, лідер з реформування зараз. Тому я буду розказувати про приклад реформування нашої компанії, як змінюються державні компанії зараз, щоб дати студентам M B A, які ось запрошені і які якраз фінансуються фондом, щоб їм дати уяву про те, які можливості є в Україні зараз і які можливості відкрилися зараз для українських студентів. Моє завдання, щоб студенти, які тут є, щоб вони серйозно дивилися в тому числі на ці компанії, тому що можливості для реформування величезні і дефіцит кадрів саме в цих компаніях величезний, і можливість долучити таланти з таким, з такою освітою, з такою підготовкою дуже, дуже гарні.
Це тільки початок шляху, і ті люди, які зараз вчаться за кордоном і можуть повернутися, на них велика надія, тому що саме вони можуть обіграти, врешті-решт, цю систему, а не просто проти неї воювати. Її треба обігрувати, її треба е- удосконалювати, тому що зараз під час війни такі речі робити дуже-дуже важко, не маючи ніяких, ніякого досвіду. Крім того, зрозуміло, що ті люди, які зараз знаходяться у віці там, двадцять п'ять-тридцять років, ну, на їх плечах буде стояти країна там, завтра, післязавтра. І для них дуже важливо розуміти, з чого все починалось, розуміти, в яких стосунках зараз знаходиться і з міжнародними партнерами, і всередині країни. І головне розуміти, що опускати руки зараз не можна. Попри те, що є і розчарування, і розгубленість якась, але якщо ми дійсно хочемо щось змінити, в першу чергу треба навчатися і повертатися в країну працювати. Я не думаю, що будуть якісь окремі програми для тих, хто навчався, щоб вони не йшли на військову службу, але знову ж таки, я думаю, що на час, коли вони повернуться, конфлікт буде в менш активній стадії, я сподіваюся на це, і не буде такої тотальної мобілізації, як є зараз. Але зрештою, знову ж таки, дуже багато спеціалістів зараз знаходяться на фронті, і відчуття того, що дійсно країна воює, це дуже важливо. Тому а заохочувати їх і повернутися, ну, послухайте, що б хто не казав, поза Україною ми завтра, завжди будемо чужинцями. І вкладати всі весь свій ресурс в країну, яка не є твоєю, мені здається, трошки, ну, неправильним. Україна – це наша країна, я сподіваюся, що коли-небудь у нас буде не просто не, не виїзд людей, а ті, що дуже багато років були за кордоном, будуть повертатися в Україну, будувати, і ми побачимо іншу зовсім країну.
Саме тому я і приїхала сюди, тому що я сподіваюся, ну, що, можливо, якийсь мій талант допоможе їх переконати, що вони абсолютно точно потрібні в Україні.
І яку б роль вони собі, собі не, не обрали, чи це буде бізнес, чи це буде політика, чи це буде там активізм, недержавний сектор. Я переконана, що, ну, от у них все вийде, і мені би хотілося, щоб більше українців із західною освітою приїхали в Україну. Найкраще, ну, застосування своїх навичок в житті є там, де є величезні проблеми. Ну, я перепрошую, але в Сполучених Штатах, безумовно, є проблеми, але коли ми всі будемо тримати своїх онуків на колінах, то кожен із нас буде хотіти згадувати, ну, я сподіваюся, особливо ці е, молоді люди, не тільки про те, скільки вони заробили, і скільки, ну, де в яких країнах вони були, а вони також мірять життя будуть тим, наскільки вони змогли допомогти і своїй власній країні, і як змінили життя своїх там батьків, нащадків, які є в їх рідній країні. Все ж таки є певна любов до, до рідного дому. І я сподіваюся, що це буде основною мотивацією.
Традиційно ми підтримуємо наших студентів з України. До речі, зараз на навчанні у Сполучених Штатах в різних вишах знаходиться вісімнадцять студентів з України і один студент з Молдови.
В дві тисячі чотирнадцятому році фонд Western U S Enterprise Fund розпочав програму соціальних інвестицій. І для нас пріоритетною сферою вкладення коштів на підтримку і Молдови, і України була, власне, сфера освіти. А для того, щоб забезпечити ці зміни, які проходять в країні, потрібно підготувати і дати відповідні знання молодим людям, які здатні брати відповідальність. Ми зараз маємо три напрямки. Це перший – це управлінські, управлінські програми ем бі ей. А другий напрямок – це програма, магістерська програма для юристів з фокусом на підприємницькому праві. І зараз ми маємо вже двох студентів в Cornell University, які здобувають ступінь ел ел ем в підприємницькому праві фактично. І ще маємо напрямок ем пі ей, Master of Public Administration, для молодих волонтерів, які під час, під, під час і після Майдану фактично працювали десь на урядові структури, на державні структури і стали цими волонтерами, які почали змінювати систему зсередини. Відповідно, для того, аби мотивувати їх, нами була запропонована стипендія саме для тих, хто бачить свій майбутній розвиток в державному секторі. І сьогодні маємо двох студентів тут присутніх. Обоє навчаються на ем пі ей Studies в Великій Британії. Мова йде про університет Оксфорду і London School of Economics.
Я навчаюся на M B A програмі від University of Chicago. Тобто, власне, це одна із, мабуть, топ п'ять програм в світі, і я щасливий мати таку можливість. Насправді, це моя третя освіта. В Україні я колись закінчив бакалаврат Києво-Могилянської академії по спеціальності фінанси.
І після того я закінчив магістерську програму в Барселоні, в Barcelona Graduate School of Economics. Для мене досвід проживання в Штатах був дуже цікавий як з точки зору можливості повчитися тут, так і з точки зору можливості попрацювати. От протягом літньої перерви я працював в Чикагському Private Equity фонді. От, якраз ці знання і цей досвід я хотів би надалі використати в Україні після свого повернення. Якщо говорити про якісь страхи, ну от а, привабливість України заключається в тому, типу, що це країна, в якої дуже високі ризики, але в тому самому момент там дуже високі можливості. Відповідно, я готовий брати ці ризики.
Мабуть, основний меседж для цієї події, цієї події в тому, що українці, які тут навчаються, мають цей досвід застосовувати вдома, і це дуже важливо для того, для того, щоб Україна мала шанс.
Коли ми обираємо стипендіатів, ми бачаємо в них тих, хто здатні взяти лідерство в суспільстві, лідерство нового формату і творити нових лідерів за своїм же ж прикладом.